Зараз йдемо шукати дрончиків 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, і вони тут заховалися в ярку. І зараз, я сподіваюся, з ними політаємо, поробимо, попрацюємо, потренуємо скиди. Привіт, Артем.
Здорово, Саша.
Артем. Ну що, попрацюємо сьогодні?
Давай.
Розкажи, що це в тебе таке?
Це скид підвоги.
Це якісь 3D-принтери, я так бачу, ви десь.
Так, це 3D-принтери нам підганяють волонтери там, небайдужі люди. За допомогою цього ми можемо знищувати.
Ну, я бачу, ви тренуєтесь тут фактично шоколадний батончик.
Так, це більш безпечніше, коли
Ну, ясно, що <laughs> воги був.
там працюємо.
Ні, просто гранати навчальні є, а вогів навчальних, типу, немає поки що.
Це знаєш, як в другій Call of Duty, коли, якщо ти грав, картошку кидали замість гранат. Ну.
Да, от нам пропонували, але просто скид, типу, під воги. Якщо б був скид під гранату, ми б картошку кидали.
<laughs> Покажіть вашу пташку. Ого, це все батарейки, так?
Да.
Слухай, я бачу, часто дронщики пишуть імена своїм дронам, як ваш називається?
Анубіс.
А ну без чого так?
Я ротний літун, символ нашої роти, типу Анубіс. Бог смерті, там він вирішує, хто помирає, хто буде жити. І ми так само вирішуємо.
І багато цей дрон вирішив долі росіян.
Да, багато. Багато. Ну, але він постійно вибирає, що ніхто жити не буде. Проблем немає з керуванням. Ну, в мене сестра моя молодша, я як їздив у відпустку, брав з собою дрон.
Ага.
17 років от виповнилося недавно. Типу, взагалі сіла і полетіла. В середньому життя дрона, ну скільки? Можна перший виліт дрон, а можна і місяць літати.
Угу. Деякі люди не розуміють, вони думають, що, знаєш, дрон купили собі, хлопцям передали і все, і вони воюють. А по факту воно через день перший виліт і до побачення може бути.
Ні.
Зараз ми будемо запускати дрон, точніше вже його запустили. І от герой сьогоднішнього нашого сюжету – дрон Анубіс, і він покаже, як скиди робити на орків.
Ви чуєте цей звук? Особисто я його ненавиджу, тому що коли я оце чую, то я розумію, що зараз почнуться прильоти або почнуться скиди. Тобто ПТСР-очка відкривається, поновлюється майже одразу. І зараз ви подивилися кадри, які зазвичай знімає дрон згори вниз, а тепер ви побачили, як це виглядає для орків, як вони бачать той дрон, в даному випадку Анубіс, який скидає на них от такі воги, і вони гинуть. <laughs> От так зловили дрон.
Take off.
Слухай, Саша, якщо я, типу, наприклад, зараз десь відійду і буду йти, і ти спробуєш мене вполювати, можемо так попрацювати?
Та можемо.
Да?
Ну, типа, я просто враховую, типа, скільки там воно буде, типа, затухати.
Слухай, ну це як, а як, ну, його ж, в принципі, чутно.
Да.
Тобто я почну бігти фактично, чи...
Да.
Ага, і таке часто буває.
Ми враховуємо все там, поправка вітру, куди полетить.
Ще раз.
На цю світло тебе.
Да, подвійне.
Зараз хлопці готуються запускати дрона. Наше завдання від них максимально далеко втікти і сховатися, тому що я не хочу отримати <laughs> шоколадним батончиком по голові. Я сподіваюся, що вони не переплутають і не причеплять вог. <laughs>
Все, 300 чи 200, що він там?
Я думав, це буде простіше. Я трошки побігав, я тепер точно знаю, що від дрону не втекти. Коли я воював, то я зазвичай стояв просто на позиціях і міг сховатися в якусь нірку, якийсь бліндажик і там перечекати, поки скинуть ефку або вог. Якщо у такому полі тебе застає дрон, то шансів маловато.
Ти 300.
Чого 300? Я думав, що ще втік, ні?
Ні, там, ну, там розльот осколків скільки?
Попали прям.
7 метрів.
Приблизно, так.
Ну слухай, я от просто побігав в броніку, так запихався.
Ну.
Хоча я всього нічого побігав. То тут...
А рахуй, ти живеш в Ростові, і ти тут вже знаходишся там другий тиждень немитий, смердючий, голодний.
<laughs>
І
Втекти взагалі Unreal, якщо в полі. Слухайте, хлопці, я як людина, яка працювала до цього в піхоті, я не мав жодного стосунку до дронів, саме їх запускання. Більше працював з антидроновими рушницями, трохи в цьому розуміюся. Покажете, як от мені людина, яка не вміє і не знає, як от злітати, можемо трохи спробувати це зробити.
Конечно, конечно. Запускаємо. І догори. Коротше, джойстик догори.
Been updated. Please check it on the map.
Це висоту набирати, так?
Да, так само донизу.
Угу.
Вверх, вниз, вліво, вправо дрон крутиться.
Угу.
Просто колесико вліво, вправо.
Це верх-низ камера.
Да. Тобто він летить вперед, летить назад, летить вліво, вправо.
Угу.
Вот.
Ну, звучить це просто.
В принципі, все. На.
Ага.
Все, і догори.
Take off.
Догори, догори.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Підніми, підніми трошки цей камеру. Все.
<laughs> У мене вийшло керувати дроном вперше.
Так, зупиняйся.
Лети, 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 лети. Тисни донизу, тисни.
Лівий, лівий.
Вниз?
Да, да.
Вау, супер.
Все, завтра на...
Все вийшло. <laughs> Ми можемо спробувати скинути щось, я хочу спробувати щось влучити.
Да.
Зараз хлопці чіпляють під... Як це називається правильно?
Скид.
Скид під воги. В даному випадку це будуть шоколадки. Дрон Анубіс буде сьогодні скидати. Мені треба вибрати ціль. Раніше ціллю був я, зараз хто хоче <laughs> спробувати. Вітаю, ви зараз дивитесь, як я запускаю дрон, і це відео з дрону.
Все, і догори.
Take off.
Догори, догори.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Так, оце я бачив свого оператора і спробую поцілити його. Ярослав, тримайся, лови шоколадку. Тепер ви побачили кадри, як це виглядає саме для окупантів. Ну, отак можна от з піхоти буквально за пару занять перевчитися на дрончика, тож, якщо хтось бажає серед цивільних або тих, хто ще не навчився дронами, хоче перевестися в подібний підрозділ, то ласкаво просимо 80-ту бригаду.
Саме підрозділ «Фокстрот».
Да, Фокстрот, у нас свій підрозділ іменно літунів.
<laughs> О, ось, можете шеврон подивитися, хлопці з Фокстроту, літаємо сьогодні з ними.
Лови.
Як зазвичай реагують орки, коли бачать або чують ваш дрон?
Коли як? Дехто може там побігти, біжить там в якусь нору, о, ми запам'ятали, він там тепер.
І ви за нею дивитесь, поки він не вилізе.
Ні, ми
Ні, ми буває просто закидаємо в саму, ну,
Угу.
закидаємо, або вони, так сказати, та, дохлими дуже часто притворяються.
дохлими бувають, притворяються. І ще така херня, що просто ми вже знаємо, типу, отам от дохлий вже 3 тижні лежить, той вже місяць, ми вже їх просто як орієнтир для себе ну, типу, робили, типу.
Іноді по ім'ям називаємо.
Дохлим оркам імена даєте по як орієнтирам.
Ну, типу, да, от я зараз лечу до Олега, тому що, типу, над ним я там бачу, все, якщо що, я над Олегом.
Серега є.
Да. Ну, типу, щоб, знаєш, типу, от у нас там відбувається, типу, там я вилетів, даю стрім, в мене сідає батарея, він, типу, летить на заміну мене, і щоб не зіткнулося, типу, якщо що, я над Олегом, типу, мене там облітає.
Угу. <laughs> Прикол. Сьогодні попрацювали з десантниками, поробили скиди, по мені відпрацювали скидами з шоколадкою. От, в принципі, це не так складно, як я думав. Цьому можна дійсно навчитися, і якщо в тебе хороший колектив, як ці хлопці, тебе досить швидко навчать, і ти будеш працювати і нищити окупантів.